Люди з інвалідністю потребують додаткових гарантій зайнятості, каже заступниця начальника відділу активних програм Одеського обласного центру зайнятості Ольга Почерига. Вони мають право на навчання, профорієнтацію та працевлаштування, за яке роботодавець може отримати компенсацію.
29.08 набула чинності нова постанова, якою роботодавцю надана змога отримати компенсацію витрат на облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю. Фінансування цієї програми здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового соціального страхування.
Сьогодні на обліку в Одеському обласному центрі зайнятості перебуває 310 людей з інвалідністю, з них 10 – учасники бойових дій. Протягом січня-серпня послугами Одеської служби зайнятості скористалося близько 1200 людей з інвалідністю, із них 160 працевлаштовані, каже Світлана Помукчинська.
Для осіб з інвалідністю на сьогодні актуальних є близько 200 вакансій. Це вакансії сторожа, продавця, бухгалтера, водія, охоронника, рахівника і підсобних робітників, виноградарів.
Наразі Дмитро вже впевнено крокує на протезі. Сидіти, склавши руки, не збирається і вже розробляє власний бізнес-проєкт.
Одного фермера тут нема зберігання зерна, переробки зерна. Ми просто продаємо продукт, який вивозиться прямо з поля, сразу в порти, нема складів. Я вірю, що я зможу це зробити, подати заявку, проект там, да, скласти, для того, щоб його розглянули і виділили фінансування. Дуже здорово, що це є зараз.
У середині квітня в Україні розпочалася грантова програма із фінансування власного бізнесу ветеранам війни. Дмитро може отримати підтримку у розмірі від 250 тисяч гривень до 1 мільйона. За словами начальниці відділу сприяння зайнятості Світлани Помукчинської, для її отримання потрібно зробити 5 кроків.
Перший крок – заповнити заяву, другий крок – скласти бізнес-план, третій крок – пройти співбесіди і презентувати свій бізнес-план, четвертий крок – отримати гранти, п'ятий крок – використати кошти і створити нові робочі місця.